Знімальна група програми BBC «Panorama» провела власне міні-дослідження у пошуках слідів ракети, яка збила малайзійський літак у небі Донбасу. Нагадаю, нідерландські слідчі, міжнародна комісія дійшли попередніх висновків. Літак збитий найімовірніше сторонніми об'єктами. Що нового виявили колеги з BBC, дізнаємось від Ірини Таранюк. Вона традиційно на прямому зв'язку із студією з Лондона. Отже, Ірино, вітаю. Чи знають британці правду і яку саме?
Добрий вечір, Лідія. Британці знають, що літак збили, не знають хто. Цінність цього журналістського розслідування у тому, що автор показав місце, звідки могла бути запущена ракета, яка, можливо, і збила пасажирський авіалайнер 17 липня. Він також знайшов свідків, які йому розповіли, що екіпаж у Бука був не з числа місцевих сепаратистів, а нібито з Росії. Сам документальний фільм має назву «Ризикована гра Путіна», а катастрофа малайзійського лайнера у ньому лише один епізод. Журналіст намагається бути максимально неупередженим, не ставати ні на чий бік. Однак, хоча Джон Свіні і показує виступ колишнього сепаратистського лідера Бородая, який заперечив причетність його бойовиків до катастрофи Боїнга, автор пункт за пунктом спростовує його слова. Ось що глибоко в тилу сепаратистів побачив і про що розповів у своєму фільмі Джон Свіні.
In the video, you can see the Buk missile launcher on a road, and in the foreground there is a blue box and a pillar.
На відео користувачів соцмереж видно пускову установку ракети «Бук» на дорозі, а на передньому плані синій ящик і стовп. Ось синій ящик і стовп.
Blue box, pillar. The rebel denial is further undermined by this image taken 10 miles from the crash site.
Заява сепаратистів ще більше спростовує ось це зображення, зняте за 15 кілометрів від місця катастрофи.
A low loader with red ramp going up this hill, and on it a Buk anti-aircraft missile launcher.
На ньому тягач із червоними рампами, а на ньому пускова система ракети «Бук».
Слід зазначити, що версію, поширену російським міністерством оборони і різними військовими експертами Росії, про те, що рейс MH17 нібито міг бути збитий українським винищувачем, автор програми «Panorama» детально навіть не розглядав. Бо він поспілкувався з експертом-ракетником із поважної організації Jane's Review. Експерт відразу заявив, що такі пошкодження фюзеляжу з такою великою кількістю пробоїн могли бути завдані лише осколками бойової частини ракети. Втім, найбільшого розголосу після програми BBC набули свідчення двох незнайомих один з одним очевидців подій, які бачили Бук і спілкувалися з його екіпажем. Вони стверджують, що хоча і самі вони російськомовні, однак екіпаж ракетного комплексу «Бук» був, за їхніми словами, російським із Росії, бо розмовляв із чужинським акцентом.
Лідо, спробуйте знайти росіянина, здатного правильно вимовити український звук «Г». Тому воно, може, і не нове те, що привіз з України Джон Свіні, але як же важливо крок за кроком, деталь за деталлю доносити до аудиторії будь-де в світі всі відомі факти. Лідія.
Ірино, дякую щиро за цю розповідь. Ірина Таранюк про те, що програма BBC Panorama зняло своє окреме розслідування щодо того, хто саме збив малазійський літак.